Рабів до раю не пускають. Революція Гідности – це нагадування нам про те, що український народ консолідований і непідкорюваний. Листопад 2013 року. Україна на порозі історичного вибору, адже має відбутися підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом – великий крок до європейського майбутнього. Однак Росія бачить Україну як свою сферу впливу та відмовляє Януковича здійснити волю українського народу. 21 листопада українці та українки виходять на Майдан Незалежності у знак протесту. Влада відповідає силою. Проте це не зупиняє український народ. 24 листопада проходить хода за європейську Україну. 30 листопада бійці спецпідрозділу «Беркут» жорстко та криваво розганяють протестувальників. Розпочинається Революція Гідности. 8-го проходить марш мільйонів, де збирається понад мільйон українських громадян. Вони блокують урядовий квартал та зносять пам'ятник Леніну. 16 січня 2014 року Верховна Рада України приймає диктаторські закони, що обмежують права та свободу громадян. 19 січня – це день вогнехреща, коли розпочинаються протести на Грушевського. 22-го полягли перші українські герої, серед них Сергій Нігоян. З 18 по 20 лютого відбуваються найкривавіші події, коли силовики штурмують Майдан, підпалюють будинок профспілок, розстрілюють активістів на Інститутській. Тим часом кількість героїв Небесної Сотні зростає. 22 лютого Янукович втікає до Росії. Верховна Рада проголошує, що президент самоусунувся, а революція завершилася. Демонструймо щодня наше право на власну свободу та справедливість. З Днем Гідности та Свободи, українці та українки!